Morning, folks, and it is a good morning. For months of being unjustly detained in Russia, she's safe, she's on a plane, she's on her way home. And I'm proud that today we have made one more family whole again.
Has freed WNBA star Brittney Griner in a dramatic high-level prisoner exchange with the U.S.
Після 9 місяців за ґратами в Росії зірка світового жіночого баскетболу, дворазова олімпійська чемпіонка у складі збірної Сполучених Штатів Америки Брітні Грайнер нарешті повернулася додому. Про це оголосив особисто президент США Джо Байден. Зіркову американську спортсменку було заарештовано в російському аеропорту Шереметьєво в лютому 22-го року за спробу нелегально ввести до Мордору 0,9 граму речовини, яка начебто містила в собі гашишну олію. І за це суд країни, яка вбиває тисячі невинних українців, дав американці 9 років колонії за контрабанду наркотиків. Було зрозуміло відразу: Грайнер – політична ув'язнена. Зіркова баскетболістка була у неволі з 17 лютого 22 року, і 8 грудня цього ж року їй нарешті вдалося обміняти штатам. Обмін пройшов в аеропорту Абу-Дабі. Сполучені Штати Америки, в свою чергу, в рамках трейду віддали за свою спортсменку торговця зброєю росіянина Віктора Бута, людина, на тлі історії якої було навіть знято відомий голлівудський бойовик Lord of War, продюсером та головним героєм якого був зірковий Ніколас Кейдж. Сам Бут, він колишній військовий перекладач радянської армії, був підприємцем у 90-х. До торговлі зброєю він, увага, займався міжнародною торгівлею квітами, меблями та замороженими курчатами. Але прославився він все ж таки тим, що постачав озброєння та військове спорядження урядовим військам Афганістану та талібам, повстанцям з Анголи та країнам Західної Африки. Більш того, він причетний до постачання зброї Аль-Каїді, в тому числі хімічної. У 2008 році Бута затримали в Бангкоку на запит американської сторони, його звинуватили в незаконному постачанні зброї революційним збройним силам Колумбії і засудили до 25 років ув'язнення. Історія Брітні Грайнер, звичайно, призвела до широкого розголосу та резонансу на батьківщині, де її підтримували і зірки НБА, і жіночі НБА, американська громадськість та, звичайно, весь спортивний і, в принципі, весь цивілізований світ. Окрім золотих медалей 2016 року в Ріо та 2020 року в Токіо, Бріттні Грайнер ставала чемпіонкою жіночої НБА у 2014 році з Фініксом. 8 разів потрапляла на All-Star Games, двічі була найкращою скореркою WNBA. Тож не буде зовсім перебільшенням сказати, що Бріттні Грайнер є суперзіркою баскетбольного світового рівня. Зараз давайте послухаємо нашу улюблену студію з Стівеном Ей Смітом, де разом із ним на цю тему говорила Бекі Гемон, колишня зіркова баскетболістка, яка 8 років працювала помічницею Грега Поповича в Сан-Антоніо, а в минулому сезоні очолила жіночу команду Las Vegas Aces і вже в свій перший рік у якості головної тренерки виграла чемпіонський титул.
So much for being with us this morning. Guys, incredible, incredible news. Stephen A., I'll start with you. Your reaction?
Неймовірне полегшення, дуже щасливе за Брітні Грайнер, за її дружину Шерил та всю родину WNBA та будь-кого, хто має відношення до баскетболу і знає, що Брітні Грайнер означає для нашої гри. І, очевидно, ми, як американські громадяни, раді її бачити вдома нарешті. Було помилкою не нагадати про важливість повернення додому і іншого політичного американського в'язня в Росії Пола Вілана, про що його брат Девід нагадував на CNN сьогодні вранці. Всі ми маємо розуміти важливість повернення Бріттні Грайнер додому та відчувати у зв'язку із цим полегшення. І сподіваємось, що Пол Вілан, якого утримують в Росії вже 4 роки, також зможе повернутися додому. Тож найголовніше, що вона вдома. Сполучені Штати дуже довго працювали над цим обміном. Адміністрації Байдена треба за це поаплодувати, за те, що вони старанно виконували свою роботу. І важливо розуміти, що, повернувши Грайнер, ми зробимо все, щоб повернути і Пола Вілана. Керівництво країни робило все, щоб повернути і його зараз, але росіяни чітко заявили про те, що єдиним, кого вони можуть обміняти на даний момент, це Бріттані Грайнер.
Released at this particular moment in time was Brittney Griner.
Бекі, хочу тебе дещо спитати. Ти грала в Росії, якщо я не помиляюся, у тебе було російське громадянство у 2008 році. Це так? Так, це правда. Розкажи про те, які в тебе були думки, розуміючи, що Грайнер ув'язнена в Росії. Я питаю це саме в тебе, адже, хочу зізнатися, я взагалі неохоче зараз говорю на цю тему, адже ця справа мала пройти тихо, а тепер уваги приділятиметься дуже багато. Це буде головна тема, всі про це говоритимуть. І я думав про те, що взагалі важко передбачити, що робитиме Володимир Володимирович Хуйло, президент цієї країни, і що робитиме їхній уряд. І ти, як людина, яка знайома з цією країною, як ти думаєш, що відбувалося весь цей час із Брітані, коли вона була за ґратами?
What was going on through your mind at that particular moment in time?
Я дуже хвилювалася, коли вперше побачила ці новини в лютому, і жахливо, що спортсменів можуть ось так просто викрадати, просто по факту не за що. Коли ти розумієш, як працює їхній уряд, їхня поліція, повірте мені, там багато дикуватих речей відбувається, до чого ми не звикли взагалі. Там кожного дня відбувається корупція, вони так живуть, вона усюди просто. Тож умови, які були в російській тюрмі, я думаю, це було одне з найгірших місць на планеті.
Has to be one of the worst places on earth.
Ну і щодо процесу обміну, коли доводиться мати справи з кимось типу Путіна, треба розуміти, що ця людина не грає за правилами. У нього свої правила, вигадані якісь. Тож коли є люди, які звикли жити за правилами, а які до цього не звикли, домовитись їм дуже-дуже важко. Ти не знаєш, чого від них очікувати. Він напав на Україну, на цілу країну напав. Йому байдуже, просто байдуже.
And she did.
І Грайнер — це було політичне ув'язнення. Він схопив відому людину.
Most highest profile person that he put over there.
Брітані Грайнер ледь не найвідоміша американка, яка на той момент знаходилася у Росії.
You see the spot over there, <laughs> you know?
І він її схопив.
And it was heartbreaking.
І я була в неймовірному розпачі.
And especially since I played there, Sue Bird, Diana, Tina Thomas, you could go down the list of women's players that have played there.
Особливо враховуючи, що я та цілий список відомих американських баскетболісток, ми там грали. Ми грали там в баскетбол.
And I'm like, the fact that her club couldn't get her out, because your club can pretty much get you out of anything.
І треба розуміти один факт, що якщо її клуб не зміг витягнути її з цієї ситуації, там клуб багато що може вирішити, тож якщо клуб не зміг, місцеве керівництво не змогло, то тут абсолютно зрозуміло, що з самого початку це було рішення згори.
Yeah. Over there. So the fact that her club, her local government couldn't get her out, told me right away this is coming from the top. Yeah.
Там, повірте, все можна одним дзвінком вирішити. Тож цій історії хеппі-енд. Бріттані Грайнер звільнили і, сподіваємось, вона набереться сили, зможе продовжити свою професійну кар'єру. Щодо рішень легіонерів, які продовжують їхати в Росію, грати, зокрема, в лізі КГБ, вони викликають як мінімум здивування, а іноді виглядають просто огидними.
Lob it inside to Griner to beat the shot clock. What a play! Continues to go at Griner to no avail. Back to Griner.
Адже баскетбол – це гра, яка приносить радість, і їй не місце в Мордорі.
One dribble.
Це було відео від Double Dribble. Пишіть нам коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Lob feed into Griner, spins and connects. And back out to Griner.
The ground.
Stop it.
Yep, she's on the ground.
Great day. I tell you guys, it's just such a good day.
Her smiles lighten up the whole room.
<laughs> Oh my God.
It could be thunder and lightning.